Легкоатлетичні доріжки для тренування майбутніх чемпіонів. Встановити їх на базі стадіону Університету нафти і газу пропонують в управлінні фізичної культури та спорту. Ціна питання – близько п'яти мільйонів гривень. Ці кошти постійна комісія облради з питань гуманітарної політики та свободи слова рекомендує залучати шляхом співфінансування. Фахівці переконують, такі доріжки вкрай потрібні, адже нерідко легкоатлети з Прикарпаття змушені тренуватися в інших областях.
Єдиний стандартний стадіон, який підійшов під теперішні вимоги легкоатлетичних змагань, це є стадіон нафти і газу. Бо з усіх стадіонів, що в місті, що в області, він є стандартним, тому він розглядався. Згідно проектно-кошторисної документації, яку нам подало якраз керівництво нафти і газу, є певні прораховані суми, які от і були внесені в змінах в програму нашу по спорту.
Крім того, на засіданні комісії розповіли, як Прикарпаття вшановуватиме сімдесят п'яту річницю проголошення у Львові акту відновлення української держави та створення українського державного правління. Відбудуться культурно-мистецькі вечори, лекції, військово-спортивні змагання та віче.
Така подія мала місце в нашій українській історії, і не згадати її це було би неправильно. Тому ми виходимо з такою ініціативою, прийнявши відповідне рішення обласної ради, щоб ми провели відповідні заходи для того, щоб і в навчальних закладах, і в закладах культури. Знову ж таки, це не означає, що тільки ті заходи, які ми виписали в даному проєкті рішення, тому що, ви бачите, воно носить такий рамковий характер. А масово ми звернемося до всіх районних рад, районних державних адміністрацій, інших органів місцевого самоврядування, що ми в області цього року також згадали про цю подію.
А ще на Прикарпатті передбачено чимало заходів з нагоди року Івана Франка. Зокрема, відбудуться літературні читання, видавництво книжок, інтелектуальні турніри, фестивалі та експозиції. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.